STREAM-освіта – інтегрований підхід до освіти, який передбачає формування уявлень та вмінь дітей в галузях природничих наук, технологій, читання та письма, інженерії, мистецтва, математики, акцентує увагу на вивченні точних наук, виховує культуру інженерного мислення. А зараз я хочу познайомити вас з кожним напрямом STREAM-освіти з розділу «Математичні дослідження». Перший розділ – це кількість та лічба. Це вміння дітей лічити в межах п'яти, вміти порівнювати множини за кількістю їхніх елементів, зіставлення елементів множин однаково, більше, менше, ніж, співвідносити кількість, число та цифра. Другий розділ – це величини. Вміти порівнювати розміри об'єктів за величиною, способом зорового зіставлення, прикладанням і накладанням, формувати уявлення про ціле та його частини, та що з усіх частин можна скласти ціле. Третій розділ – геометричні уявлення. Це ознайомлення дітей з геометричними фігурами на площині. Круг, трикутник, квадрат, прямокутник. В просторі куля, куб, циліндр та вміти розрізняти їх. Ще формувати уявлення про основні поняття геометрії. Це точка, відрізок, пряма лінія, крива лінія. Четвертий розділ – це орієнтування в просторі та часі. Визначати та описувати положення об'єктів відносно себе, відносно заданого об'єкта. Розрізняти поняття вчора, сьогодні, завтра. Вчити послідовно називати пори року. П'яте – це логічне мислення. Досліджувати навколишні предмети, знаходити предмети, які нагадують певні геометричні фігури. Вчитись викладати візерунки і силуети з геометричних фігур, порівнювати геометричні фігури за двома ознаками – це величина та колір. Шостий розділ – це розвиток критичного мислення. Це вчити порівнювати множини різними способами, вибирати однорідну одиницю вимірювання, якою зручніше користуватися в певній ситуації. Вчити бачити відносність величини об'єктів, положення об'єктів у просторі та на площині. Підсумовуючи, можна зазначити, що даний розділ STREAM-освіти впливає на всебічний розвиток дітей дошкільного віку. STREAM-освіта для дітей дошкільного віку стає все більш популярною. Вона дозволяє розвивати у дітей критичне мислення, креативність і цікавість до навколишнього світу ще з раннього віку.
Важливим елементом у цьому є математичні дослідження, які розвивають логічне мислення, розуміння кількісних відношень і базові навички для подальшого навчання.